Якщо ви зараз мене чуєте, то знайте, по Києву роз'їжджають загони крилатих гусарів. Пам'ятник Хмельницькому знесли, а в пузатій хаті борщ замінили на журик. А на Євробачення, маю зізнатись вам, від нас поїде.
Tylko jedno w głowie mam, koksu pięć gram, odlecieć sam.
Як ви зрозуміли, друзі, Україну захопила Польща. Ось такі новини. Це популярний російський фейк. Безглуздий, але популярний. Росія нас звільняє, а підступна Польща скористалася цим і вдарила українцям в спину.
Это будет началом вот этого пути к отторжению западных территорий Украины в пользу Польши.
Мета цього фейку прозора, як білизна Лаврова. Росія намагається посварити українців із західними сусідами, особливо з найближчими. Ну і відвернути увагу від себе. Типу, не лише росіяни такі монстри та агресори.
Польша Украину не любит. Ну, если так уж по-человечески сказать. Польша хотела бы получить часть украинского наследства.
Кремль намагається все перекрутити так, ніби вони взагалі вторглися, щоб захистити Україну від західної окупації.
Так же, как наверняка, не наверняка, а точно, даже говорится об этом, в идея возвращения тех территорий, которые были отторгнуты от Польши, прямо надо об этом сказать, Сталином после Второй мировой войны. Крупные области большие. От Румынии, от Венгрии отторгнуты были. Я ведь не случайно на Валдае сказал, что, что единственным настоящим подлинным гарантом украинской государственности и суверенитета может быть Россия.
У дві тисячі чотирнадцятому році на тлі окупації Криму і вторгнення на Донбас Росія активувала саме цей наратив. Жириновський тоді навіть надіслав Ем Зе Ес Польщі, Угорщини та Румунії листи з пропозицією розділити Україну.
Ну а тем временем депутаты Российской Госдумы предложили Польше, Венгрии и Румынии разделить Украину. Соответствующие письма глава партии эл дэ пэ эр Владимир Жириновский разослал Министерство иностранных дел этих стран. Он предлагает инициировать референдум об отделении западных областей от Украины.
Наші західні сусіди почитали лист Жириновського, покрутили біля скроні і побажали йому, та й, власне, Кремлю, попити галоперидолу. Але цю божевільню вже було не спинити. Протягом дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі двадцять третій роки про агресивні бажання Польщі регулярно заявляли російські посадовці, політики, пропагандисти і навіть українські колаборанти.
И в то же время освобождается земля, исконно польская земля, как они ее считают, и они в открытую об этом говорят, что да, сегодня мы принимаем украинских женщин, С детьми. Но это мы делаем только с одной целью, потому что вы ост... мы платим за ту землю, которую мы хотим забрать. Львов, Ивано-Франковск, Тернополь – это все то, что сегодня уже нанесено на карты новой Польши.
Цього комрада взагалі важко коментувати, якщо чесно. Кива – це ж якийсь окремий жанр пропаганди, виключно для хробаків та зет-патріотів.
И у меня всегда возникал вопрос, ну почему же Зеленский так ненавидит западенцев? А потому что Зеленский всего лишь навсего очищает Западную Украину для поляков.
Для поляков.
Зачем полякам кто-то еще, когда они и так смогут справляться с плодородной украинской землей? Страшная история.
Але є і такі образотворчі фейки. Ось такі, нібито польські карти демонструє російська пропаганда. Ти диви, <laughs> навіть Литву поляки, виявляється, захопили. А от Західну Білорусь чомусь не відзначили. Невже претензій немає? Якась халтурка.
Вот там Путин с Лукашенко опять э, в Беларуси чего-то замыслили и чуть ли не готовят наступление на ту же несчастную Польшу. Ничего подобного. Никакого наступления, мы отрабатываем обычные вопросы, которые были давно спланированы. Поэтому и вам, и тем более им переживать за это не надо.
Думаю, не варто й говорити, що ця мапа – суцільний фейк російської пропаганди. Так, в Польщі є політичні сили, це правда, які ностальгують за імперським минулим. Польщею від можа до можа. Наприклад, рух е- кресов'яків. Ну, звучить як танець, погоджуюсь. Але ніхто серед польських політиків в здоровому глузді ніколи не декларував претензії на чужі території. Тільки Росія на державному рівні висуває територіальні претензії Україні. І, до речі, не тільки Україні.
Поэтому, когда мы называем наших соотечественников, допустим, в Казахстане диаспорой, которые живут на наших землях, которые временно отторгнуты, а я считаю, что эти земли временно отторгнуты, границы не вечные, и мы вернемся к границам, вернемся к границам государства российского, причем это будет в ближайшее, в ближайшее же время.
Чим більше в Зе Се У успіхів на фронті, тим більше Росія намагається залякати нас загрозою Заходу. Ось кілька ядерних тез. Польща проводить мобілізацію для захоплення Львова.
Речь идет не о каком-то сборище наемников. Их достаточно там. И они уничтожаются. А именно о регулярном, сколоченном, оснащенном воинском соединении, которое планируется использовать для действий на территории Украины. В том числе для якобы обеспечения безопасности современной Западной Украины.
А по сути, если называть вещи своими именами, для последующей оккупации этих территорий.
А взагалі навесні дві тисячі двадцять другого був вкид, що Польща вже захопила Львів і успішно просувається на Київ. Страшні польські найманці воюють в Україні, аби одного разу, за наказом Варшави, почати окупацію Галичини. Ну, по-перше, якщо вони дійсно воюють, то, мабуть, все ж таки на Сході, яка Галичина? А по-друге, польські найманці – це взагалі окрема тема. Пропаганда дійшла до того, що поляків на фронті вже виявляється в рази більше, ніж українців.
Когда мы на другом направлении стояли, было, было наступление со стороны ВСУ. Там было очень много наемников, среди этих наемников даже были польские женщины.
Вы их видели?
Да, их наши прям видели там.
Поляки повністю замінили українців. Може, я теж поляк, просто ще цього не знаю. Честь, честь. Польща роздає паспорти на заході України, аби потім захищати своїх громадян. Ну це вже щось по Фрейду. Саме Росія роздавала паспорти в Криму і на Донбасі, і потім під приводом захисту своїх громадян на нас і напала.
Мы будем защищать нашу землю всеми имеющимися у нас силами и средствами. И сделаем все, чтобы обеспечить безопасную жизнь наших людей. В этом великая освободительная миссия нашего народа.
І моє улюблене – Україна розрахується з Польщею територіями за допомогу. Польща просто забере Львів за борги. Класика. Україна продалася Заходу, і чим довше ми протистоїмо агресії Кремля, тим більше влізаємо в борговий мішок. Дуда увімкнув лічильник і скоро з битою прийде віджимати Львів. Росіянам дуже цього б хотілося, але реальність в тому, що більшість допомоги від наших союзників надходить безоплатно. Тобто це не борг, це вклад в перемогу над фашизмом. Єврокомісія вже підготувала пропозицію на виділення п'ятдесят мільярдів євро для підтримки України і ще двадцять мільярдів суто на сили оборони.
Well, I'm coming from Spain. In Spain, I visited the Ukrainian
Я приехал из Испании. Там мы посетили украинских защитников, которые проходят обучение, встретились с украинскими детьми, которые пострадали в этой войне. Единственное, что я могу вам сказать, Украина нуждается в нашей поддержке, и мы будем продолжать поддерживать свободу, насколько это возможно.
Ну і давайте все підсумуємо. Всі фейки, які я перелічив вище, суперечать один одному. Ну, ви ж, росіяни, там якось визначіть. Польща або нападає, або ми, українці, самі продаємось за борги. Польща – член НАТО та Є С, тому апріорі не може мати територіальних претензій до сусідів. Польща першою визнала незалежність України та її кордони у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Польща однією з перших почала постачати Україні і власну зброю у дві тисячі двадцять другому році і продовжує бути надважливим партнером у війні.
Лише за минулий рік Україна отримала від Польщі двісті шістдесят танків Т сімдесят два, самохідні артилерійські установки «Краб» і всі Пе Зе Ер Ка «Перун», які були на озброєнні в польській армії.
Найпотужніша на озброєнні польської армії самохідна артилерійська гаубиця «Краб» вже працює на сході України. ста п'ятдесятип'ятиміліметрова гармата має підсилений ствол з клиновим замком. Екіпаж бойової машини – п'ять бійців, вага близько п'ятдесяти тонн.
Ну і всі ми добре знаємо, що Польща прийняла найбільшу кількість біженців з України. Наразі там понад один і два мільйони наших громадян. Тобто абсолютна більшість українців, які тікали від війни, перетинали саме польський кордон. Це дванадцять з половиною мільйонів, де вони отримали миттєву допомогу від волонтерів і польської держави.
На загал для допомоги біженцям Польща виділила один мільярд сімсот п'ятдесят мільйонів доларів. На тепер країна прийняла понад півтора мільйони втікачів від України. У Польщі вони мають право на працю, мається на увазі наші переселенці, на безкоштовне медичне лікування та безкоштовне навчання дітей у школах та садках.
Росія ж насправді це класичний злодій, який найгучніше за всіх кричить «Тримай крадія!». Тож цьому фейку я ставлю jeden з десять гойд, бо Кремлю не вдалося відвернути увагу від своїх злочинів та посварити союзників. Якщо польська армія колись і зайде в Україну, то, думаю, тільки для того, аби ми потім всі разом пішли на Москву.
Це ж було вже.
Це програма «Обережно фейк». Пам'ятайте, друзі, що в бункер обов'язково зайде відьмак і вполює чудовисько, бо поки існує Росія, існує російська брехня. А відтак існує наша програма. Побачимось.